Перед початком пленарного засідання запрошую до слова члена Довгинцівської районної в місті Кривому Розі територіальної виборчої комісії Дніпропетровської області Дворецького Наталію Миколаївну.
Шановний голово, шановні депутати та присутні. Довгинцівської районної в місті Кривому Розі територіальної виборчої комісії Дніпропетровської області було визнано обраними депутатами Довгинцівської районної в місті ради Пивоварова Андрія Володимировича та Васецького Дмитра Віталійовича. Після отримання заяв від обраних депутатів районна в місті Кривому Розі виборча територіальна комісія прийняла постанову номер 175 від 21 жовтня 2025 року про реєстрацію депутата Довгинцівської районної в місті Кривому Розі Дніпропетровської області Пивовара Андрія Володимировича, обраного в єдиному багатомандатному виборчому окрузі за єдиним виборчим списком від Криворізької міської організації політичних партій «Слуга народу». Будь ласка. Щоб вас побачили люди. Ні-ні-ні, ви просто підніміться, щоб да.
Ні-ні, те потім.
Да.
Те, щоб побачили.
І від постанови номер 176 від 21 жовтня 2025 року про реєстрацію депутата Довгинцівської районної в місті Кривому Розі Ради Довгинцівської області Васецького Дмитра Віталійовича, обраного в територіальному виборчому окрузі номер 4 за територіальним виборчим списком від Дніпропетровської обласної організації політичної партії «Блок Вілкула. Українська перспектива».
Також побачили. Дякую. Шановні депутати, відповідно до частини 2 статті 284 та частини 6 статті 283 Виборчого кодексу України, <coughs> рішення Довгинцівської районної в місті Кривому Розі територіальної виборчої комісії Дніпропетровської області про реєстрацію депутата є підставою для набуття повноважень депутата та складання присяги. Прошу депутатів Пивовара Андрія Володимировича та Васецького Дмитра Віталійовича скласти присягу депутата Довгинцівської районної в місті ради. От тепер можете вставати і складати.
Я, Пивовар Андрій Володимирович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду служити громаді та народу України, неухильно дотримуватись Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охорони права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої обов'язки депутата.
Дякую. Дмитро Віталійович, тепер ви.
Я, Васецький Дмитро Віталійович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду служити громаді та народові України, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої обов'язки депутата.
Дякую. А тепер виходимо на центр, ще раз всім показуємось. Я щиро радий вручаю вам посвідчення депутата.
Ще раз вітаємо. <clears throat> Продовжуємо нашу роботу. Нагадую, що голосування з процедурних питань ми проводимо в звичайному режимі підняттям руки, рішенням Ради приймаємо відкритим поіменним голосуванням. Хочу зазначити, що для прийняття рішень з процедурних питань необхідна більшість голосів від присутніх на засіданні депутатів, а з питань порядку денного більшість від загального складу Ради. До районної в місті Ради входить 36 депутатів, на сесії присутні 30 депутатів, необхідний кворум для роботи сесії є. Які будуть пропозиції? Розпочати. Хто за дану пропозицію, прошу визначитися. За, проти, утрималися. 26-ту сесію районної в місті ради 8-го скликання оголошую відкритою. В роботі сесії приймають участь члени виконавчого комітету, керівники структурних підрозділів виконкому районної в місті ради. Для ведення протоколу пленарного засідання нам необхідно обрати секретаріат у складі трьох депутатів. Будь ласка, які будуть пропозиції? Шкура.
Іванісіня Аніта.
Бачите, як швиденько сьогодні.
Хто за те, щоб обрати секретаріат сесії у складі трьох депутатів, а саме Шкоропад, Норін, Іванісеня, прошу визначитись. Хто за? Проти? Утрималися? Прошу зайняти ваші робочі місця. Пропонується наступний порядок денної сесії. Перше. Про внесення змін до рішення районної міської ради від 21.02.2025 номер 215 про внесення змін до рішення районної міської ради від 14.12.2020 номер 6 про обрання постійних комісій Довгинцівської районної міської ради. Друге. Про затвердження звіту про виконання бюджету Довгинцівського району в місті Кривий Ріг за 9 місяців 2025 року. Третє. Про внесення змін до рішення районної міської ради 12.12.2024 номер 197 про бюджет Довгинцівського району в місті Кривий Ріг на 2025 рік. Четверте. Про внесення змін до рішення районної міської ради від 10.06.2016 номер 49 про затвердження положень про структурний підрозділ виконкому районної міської ради. П'яте. Про затвердження програми реалізації заходів щодо благоустрою, утримання об'єктів території району та житла на 2026-2028 роки. Шосте. Про затвердження програми реалізації соціального захисту дітей на 2026-2028 роки. Сьоме. Про затвердження програми реалізації культурно-мистецьких заходів державного та місцевого значення на 2026-2028 роки. Восьме. Про затвердження програми реалізації заходів на розвиток фізичної культури і спорту на 2026-2028 роки. Дев'яте. Про затвердження програми реалізації заходів <clears throat> щодо поліпшення становища молоді, жінок та сімей на 2026-2028 роки. Десяте. Про внесення змін до рішення районної міської ради від 24.12.2019 номер 244 про затвердження програми соціального захисту окремих категорій громадян Довгинцівського району на 2020-2027 роки. 11. Про затвердження <clears throat> програми соціального захисту окремих категорій громадян Довгинцівського району на 2026-2028 роки. 12. Про внесення змін до рішення районної міської ради 25.04.2024 номер 178 про затвердження програми інформатизації Довгинцівського району міста Кривий Ріг на 2024-2027 роки. 13. Про затвердження програми з інформатизації Довгинцівського району у місті Кривий Ріг на 2026-2028 роки. Та розділ різні. Будуть зміни, доповнення до порядку денного. Які будуть пропозиції? Надійшла пропозиція порядок денний затвердити. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Дякую. Нам необхідно затвердити регламент пленарного засідання сесії. Для доповіді з питань порядку денного до 5 хвилин, для виступів до 2 хвилин, для запитань до 2 хвилин. Пленарне засідання провести за 45 хвилин. Не буде заперечень? Хто за дану пропозицію, прошу визначитися. Хто за? Проти? Утрималися? Шановні депутати, є пропозиція щодо пакетного голосування, щоб не затримувати вас. Не будете заперечувати?
У мене є заперечення, прошу винести п'яте питання окремо.
Нема питань, нема питань. Давайте тоді проголосуємо за пропозицію всі питання разом, окремо п'яте питання. Не буде заперечень? Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. А давайте поіменно, щоб не було потім питань. Авраменко, Баландін, Бунєва, Васецький, Ладер, Довженко, Жердєв, Жук, Іванісеня, Івкіна, Касумян, Сінзов, Куріленко, Ніконенко, Норін, Павлікова, Паркіна, Півовар, Погрібна, Подкопаєва, Прокоп'єва, Прохорович, Ратінов за, Скоробогатий, Сухіненко, Тенетко, Терещенко,
За.
За.
Труш, Шкуропат, Ягупов. Дякую. Шановні депутати, прошу визначитись з першого по четверте питання. Прошу голосувати. Авраменко, Баландін, Бунєва, Васецький, Гладер, Довженко, Жердєв, Жук, Іванисеня, Івкіна, Касумян, Ксензов, Куриленко, Ніконенко, Норін, Павлікова, Паркіна, Пивовар,
За.
За.
Погрібна, Подкопаєва, Прокоп'єва, Прохорович, Ратінов за, Скоробогатий, Сухіненко, Тенетко, Терещенко, Труш, Шкуропат, Ягупов.
За.
Дякую. Всі за, рішення прийнято. Прошу визначитись окремо по п'ятому питанню. Авраменко, Баландін, <coughs> Бунєва, Васецький, Гладер, Довженко, Жердєв, Жук, Іванісеня, Івкіна, Касумян,
Утримався.
Ксензов, Куриленко, Ніконенко, Норін, Павлікова, Паркіна, Пивовар, Погрібна, Подкопаєва, Прокоп'єва, Прохорович, Ратінов за, Скоробогатий, Сухіненко, Тенетко, Терещенко,
За.
За.
Труш, Шкуропат, Ягупов. 29 за, 1 утримався, рішення прийнято. Тепер прошу визначити з 6 по 13 питання включно. Авраменко, Баландін, Бунєва, Васецький, Гладер, Довженко, Жердєв, Жук, Іванісеня, Івкіна, Касумян, Ксензов, Куриленко, Ніконенко, Норін, Павлікова, Паркіна, Пивовар, Погрібна, Подкопаєва, Прокоп'єва, Прохорович, Ратінов за, Скоробогатий, Сухіненко, Тенетко, Терещенко,
За.
За.
Труш, Шкуропат, Ягупов. Дякую. Чи є у когось питання в розділі «Різні»? Нема. Всі питання порядку денного розглянуто. Оголошую 26-ту сесію Довгинцівської районної міської ради 8-го скликання закритою.
Ще раз всім дякую. Інформаційно хочу сказати, що орієнтовна бюджетна сесія, на якої прошу, щоб всі були, 5 грудня.